Ох! Ну що ж,
Отакі співочі, просто талановиті сім'ї, родини в нашому шоу «Нащадки». І ми зараз запрошуємо третіх учасників сьогоднішнього ефіру.
це тато, мама, дві доньки. Я знаю, що насамперед в донечок дуже такі прикольні імена. Наймолодша в нас Афіна, а старша в нас Діана.
А також їхній батько Ровшан і Людмила Тагієві.
І опис. Розкажіть, будь ласка, чому саме Діана і Афіна? Розкажіть про імена.
А, у вас є мікрофон, так?
Да, есть. Диана и Афина, это все знают, это греческие богини. Я хотел бы, чтобы мои дети вот тысячелетиями вошли в историю.
Це, мабуть, найкраще побажання, яке я коли-небудь чув для своїх дітей.
<laughs>
Своими поступками.
<laughs> Скажіть, будь ласка, ви про що мрієте?
Людмила.
Чтоб мои дети были счастливыми.
Щасливі. А я знаю, що старша донька у вас джазова та естрадна співачка. І сподіваюся, ти для нас сьогодні заспіваєш пісеньку. Так. Так? А маленька, зачитаєш нам віршика?
Яна.
Афина, будешь? Стесняйся.
Добре, тоді я розкрию невеличкий секрет, що Ровшан також пише вірші. Багато віршів вже у вашій збірці?
Много, я уже 4 месяца пишу, где-то 25 написал.
Ого, а що вас надихнуло? Не писали, не писали, і тут бац.
А мы как-то летели в самолете, там у меня родители живут в Германии, и Диана пишет тоже стихи немного.
Угу.
Ну, я говорю: дочка, чем занимаешься?
Угу.
Она говорит, пишу стихи. Я почитал, смотрю, рифма есть. Я говорю, дай я попробую. И пошло-поехало.
І сподобалось.
Вау!
Тож давайте ми послухаємо те, що ви хочете зачитати всій Україні зараз.
Ну що ж, давайте.
Ну, много чего я могу <laughs> зачитать из этого. Но я считаю, что так как программа сегодня связана с семьей, я бы лучше прочитал бы стих, который я в следующий день от начала, 27 октября, я написал матери.
Я знаю, що ви підготували про маму.
И это посвящается всем матерям.
Браво. Просто.
Есть человек на этом свете, кто неизменен никогда. Любил и любит, не разлюбит. Ведь не секрет, что мать одна. И чувство это неземное, когда теплом ты окружен, что нежно греет твою душу и погружает в сладкий сон. Года проходят незаметно, взрослеем телом и душой, но мать всегда и за спиной тянет нас к себе домой. Там вновь становимся детьми мы забываем все о том, что погружает нас в проблемы, от которых не уйдем. Решить все трудности так хочет, все неустанно мать сама. И пусть примером будет всем нам любовь родного человека, что крепче, крепче свой титана.
Просто. Слухай, я теж хочу писати вірші.
Дякуємо.
<laughs> Що ж, давайте тепер...
Пробуйте, у вас получится. <laughs>
<laughs> Давайте тепер послухаємо донечку.
Головне бажання.
Ми бажаємо тобі успіхів.
Да.
Давайте під оплески підтримаємо Діану.
Ви ставайте поки що до нас, а ми послухаємо Афіну Тагієву.
Проходьте. Давай.
If you ever plane to Motor West, travel my way, take the highways, that's the best. Get your kicks on Route 66. It winds from Chicago to LA. More than 2,000 miles all the way. Get your kicks on Route 66. Now you go to St. Louis and Joplin, Missouri, and Oklahoma City, Monte Pretty, you see Amarillo, Gallup, New Mexico, Flagstaff, Arizona, don't forget Winona, Kingman, Barstow, San Bernardino, won't you get hip to this timely tip when you make that California trip? Get your kicks on Route 66. It winds from Chicago to LA. More than 2,000 miles all the way. Get your kicks on Route 66. Come on and get your kicks on Route 66. Get your kicks on Route 66.
Діана Тагієва, ваші оплески!
Браво!
І на цій мажорній джазовій ноті ми запрошуємо всіх учасників сьогоднішнього ефіру на сцену.
Ага.
Всіх, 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 всіх учасників.
Так. І ми зараз будемо вручати подаруночки. За те, що ви такі талановиті.
Ми кожній родині, кожній сім'ї вручаємо календарики від Першого національного на згадку про наш проект.
Тримай тобі календарик. Вам календарик. І вам, звичайно, календарик. <laughs> Тож.
Дякуємо першій родині, яка заспівала і показала свою вишивку. Це родина Кузьмич.
Дякуємо родині Штанько.
І Тагієвич.
І Тагієвим дякуємо за виконання джазу і за виконання власного віршу.
Що ж,
Ми всіх глядачів Першого національного і всіх українців, а можливо навіть закордонних гостей, запрошуємо на шоу «Магія цирку», яке відбудеться 20 лютого. І запрошуємо наших всіх сьогоднішніх учасників безкоштовно відвідати це грандіозне шоу «Магія цирка», яке відбудеться 20 лютого о 12 годині.
сьогоднішніх учасників. Що ж, не забувайте приходити до нас, телефонуйте до нашої студії 481 46 46.
Переглядати наші відеозаписи на сайті першонаціонального 1tv.com.ua. Там ви можете проголосувати, і ті, які переможуть, виступлять на фінальному гала-концерті Першого національного.
Сьогодні у прямому ефірі були найталановитіші діти, а ще його ведучі Тарас Буздиган.
Лєра Дмитренко!
Запрошую.
Наші гості, які аплодували, підтримували оплесками наш ефір.
Що ж, і пам'ятайте, нащадки об'єднують родини!
Нащадки об'єднують родини!